Відділ культури, релігії та туризму та Залозецький міський будинок культури щиро вітають усіх із Різдвом Христовим та Новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Хай світле свято Різдва Христового принесе у кожну домівку мир та спокій. Нехай всі негаразди відійдуть у небуття, а поряд крокують мир, любов та щастя. Молимось до Ісуса з проханням дарувати нашим воїнам мужність та зберігати їхнє здоров'я. Нехай Спаситель та Матінка Божа особисто оберігають кожну жінку-захисницю та чоловіка-захисника. Ми захоплюємось вашим героїзмом та витримкою. Ісус народився, щоби принести у душі своє світло. Тепер це світло є у кожного з нас. Тож бережімо його, примножуймо та даруймо щедро кожному, хто його потребує. Ще раз із різдвяними святами всіх. Мирного і спокійного нам двадцять четвертого року. Христос рождається!
З Різдвом Христовим та добром усім! Прийміть, господарю, колядників у дім, а ми за давнім батьківським звичаєм заколядуєм вам і щастя побажаєм.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи, то за килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Нам колядувати, ваш дім звеселяти, ваш дім звеселяти.
Христа прославляти!
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята, що в вертепі, у яслах, на сіні народилося нині дитя. Тож радіймо, сини України, прославляймо малятко Христа.
Що то за предиво в світі новина, що Марія мати сина зродила, а як вона породила, тоді вона повідала: Сусе, сину мій, а як вона породила, тоді вона повідала: Сусе, сину мій, а Йосип старенький в жалобі стоїть, стоїть, та на Ісуса Христа пеленки строїть, а Марія повиває, до серденька пригортає, чистая панна, а Марія повиває, до серденька пригортає, чистая панна, панна.
Народження Ісуса Сина ми славимо на небесах, у всіх кутах і закутинах, далеких селах і містах.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіно притрусила в яслах, положила Господнього сина. Сіно притрусила в яслах, положила Господнього сина. Діва Марія попросила, що ж би я сина свого сповила, ти, небесний царю, зійшли з неба дари цього дому господарю.
Ти, небесний царю, зійшли з неба дари цього дому господарю.
З Різдвом Христовим, Україно! Зимові радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа. Зимові з ангельських уст вісті дві тисячі минуло літ, але сьогодні в кожнім місті вона звучить як заповіт.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Просим тебе, царю, просим тебе нині, даруй волю, верни славу нашій ненці Україні, даруй волю, верни славу нашій ненці Україні. Щоб в ніч різдвяну вашу хату не оминала коляда, щоб статки множились багаті, і дім обходила біда, величним кантом Бог предвічний, небесний задзвенів метал. Співають ангели над ніччю, хвалебний Господу хорал. Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, що спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днес із небес, що спасти люд свій весь, і утішився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому і Пану Нашому поклін віддаймо.
Зі світлим Різдвом вітаю, бажаю від краю до краю здоров'я та мирного неба, хай справи вдаються як треба, хай світлою буде дорога, хай геть оминає тривога. На серці хай радісно буде, хай мир і добро будуть всюди.
Запрягайте коні в сани, на дзвіниці дзвони б'ють, ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть, ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть. Посідали до вечері вся родина, вся сім'я, і згадали у молитві Бога Господа ім'я, і згадали у молитві Бога Господа ім'я. Хай пропаде кривда люта, згине горе і біда, веселіться, українці, йде різдвяна коляда, веселіться, українці, йде різдвяна коляда.
А на цьому слові.
Бувайте здорові! З Новим роком та Різдвом Христовим!